Добрий день, учні, вітаю вас! Сьогодні в нас дуже цікава тема, і звучить вона так: складання програм з використанням алгоритмічної структури слідування. І, звісно ж, мовою, якою ми найбільше з вами працюємо, ця мова є Python. І це не просто урок, не просто тема, а практична робота, практичне заняття. Ми працюємо, звісно, що з мовою програми Python, але в середовищі Thonny будемо сьогодні працювати. Покажу вам, як завантажити це середовище та що з ним робити. Отже, перше завдання у нас вправа 1. Звучить воно так, що нам потрібно буде ввести змінну, яка буде відповідати за довжину ребра куту. Але перед цим ми заходимо у наш Google та прописуємо Thonny, тобто сайт, який нам потрібно відкрити. І перше посилання thonny.org – це буде те посилання, яке нам потрібно. Відкриваючи це посилання, нам відкривається кнопочка така, ніби завантажити. От, завантажити версію 4.0 для Windows, Mac та Linux. Нам потрібно вибрати Windows і там обрати версію, яка вам потрібна. У мене 4.0, можливо, у вас буде інша версія, це завантажуєте собі ту версію, яка вам потрібна. Переходите в завантажені та натискаєте два рази на ваші завантаження. Після того, як ми натиснули вже, нам відкривається наше вікно інсталятор. В вікні інсталятор ми натискаємо кнопку Install. Далі ми погоджуємось з правилами, які нам пропонує ця програма. Ця кнопочка, галочка така, відповідає за те, щоб на робочому столі було віконце, значок, через який ви будете заходити. І натискаєте Install. Я натисну Cancel, тому що в мене вже він є, я встановила його раніше, а ви натискаєте Install. Добре, з тим, як інсталювати, ми розібралися. І отже, почнемо до нашої такої роботи. Перше завдання, вправа 1, нам потрібно ввести змінну, яка буде відповідати за довжину ребра кубу. І позначимо ми цю змінну, мабуть, як А.
Нагадую, для того, щоб ввести її, під час виконання використовують команду input. Але ми хочемо отримати число, тому перед командою input пишемо int. Далі відкриваємо дужку і в дужці пишемо вже тоді input і наступні наші дії. Отже, пишемо а дорівнює int, відкриваємо дужку, відкриваємо А дорівнює. Дорівнює — це означає присвоєння, тобто ми А присвоїмо команду int input. Коли ми написали int, далі ми відкриваємо дужку, пишемо input, далі відкриваємо дужку і обов'язково переводимо мову і слідкуємо за тим, щоб ми її встигали переводити. Переводимо мову, вставимо лапки та пишемо: введіть довжину ребра куба. Введіть довжину ребра куба. Далі закриваємо лапки та закриваємо дужки. Обов'язково, якщо ми відкрили тут дві дужки, то і закрити, відповідно, маємо дві дужки. Отже, з цим ми впоралися, і нам потрібно, наша довжина вже введена, нам потрібно далі обчислити об'єм та площу всіх граней. Позначимо літерою В наш об'єм і запишемо формулу А помнож зірочка, зірочка 3. Що це буде означати? Цей запис буде щось означати, і ми зараз з вами пригадаємо. Отже, пишемо В присвоїти А, зірочка, зірочка 3. Коли ми записали або записуємо, таким чином наше А підноситься до третього степеню. Цей запис можна оформити ще трошки інакше. Пригадаємо з вами, що означає символ решіточка. Це означає, що ми розділяємо наш степінь і пишемо А помножити на А помножити на А. Тобто ми знаходимо об'єм, але чуть трошки по-іншому. Отже, пишемо в цьому самому рядочку нашу решітку.
Решітку. Після решіточки А помножити на А, помножити на А. Множення в нас ставиться, коли ми натискаємо Shift і 8, якщо англійською мовою. І якщо українською, теж Shift 8. Після того, як ми знайшли це, ми далі будемо шукати площу S. Тобто пишемо S присвоїти 6 помножити на А. S присвоїти, присвоїти це дорівнює, не забуваємо, 6 помножити на А. Далі ми ставимо помножити, помножити на 2. Тобто ми знову підносимо до степеня, до другого степеня. А далі ми знову ж таки з вами цю команду піднесемо іншим прикладом, тобто через решітку. Решітка 6 помножити на А помножити на А. Так, написали. І далі, коли після цього коментаря ми вже зробили з вами, то і той, і той варіант є правильним. Але зверніть увагу, що якби у нас був би якийсь степінь вище, то рядочок би множення був більший, тому зручно використовувати таку позначку. Залишається ввести наші дані. Вводимо за допомогою команди print, звісно ж. Отже, пишемо print, далі відкриваємо дужечку, лапки, V дорівнює, закриваємо лапки, ставимо кому і V. Після того ми закриваємо лапки, тобто дію цю завершуємо. Щоб не писати ту саму програму з S, тобто з площею, можна її копіювати. Ми копіюємо цю програму і заміняємо нашу V на S. Тобто об'єм на площину.
Зробили. Тепер, щоб наша програма працювала, оформлюємо все красиво, у нас все красиво оформлено, потрібно нам зберегти. Зберігаємо з назвою куб та ваше прізвище. Зберігаєте, куди вам потрібно, так, щоб ви його потім змогли знайти. Підписуєте куб та прізвище. І тепер ми перевіряємо. Натискаємо зелену кнопочку і перевіряємо. Нам пише: введіть довжину ребра. Ми ввели 5. І бачимо з вами, що якщо ввести довжину ребра 5, то об'єм виходить 125, а площина 150. Програма порахувала за нас. Вправа 1 завершена. Зберігаємо та відкриваємо вправу 2. Створюємо новий файл, чистимо оболонку правою кнопкою миші «Очистити». Та наступна вправа має декілька підпунктів. Ми маємо виконати наступні дії. Задати, скільки піц ми бажаємо замовити. Запитати ціну піци із зазначеного в меню, обчислити підсумкову вартість покупки, враховуючи знижку 10% на честь ювілею піцерії. І повідомити нашого покупця з ціною покупки. Тому, припустимо, спершу будемо вводити кількість піц, яку клієнт замовляє. Це буде в нас N. І N ми присвоїмо, знову ж таки, ми питаємо натуральне число, це значить int. І далі input. In n присвоїти дорівнює int, int. Далі відкриваємо дужечку, input.
Input. Знову відкриваємо дужечку. І не забуваємо змінювати наші мови. Змінюємо мову, ставимо лапки, ставимо лапки та пишемо, скільки піц замовляєте. І закриваємо лапки. Скільки піц замовляєте. Закриваємо лапки та закриваємо дві дужки обов'язково. У цій вправі я помилюся два рази, щоб показати вам, що буває в разі, коли ви потім кажете, що я все правильно писав, а програма мене не розуміє, не виконує мою команду. Отже, я помилюся, і ми побачимо, як помилки наші впливають на нашу роботу. Другий рядочок. Далі. Що ж ми робимо далі? Далі ми запитали в клієнта, скільки піц він замовляє. Тепер маємо повідомити йому ціну. Оскільки ціна не завжди є цілим числом або натуральним числом, то ми створюємо і скористаємося таким типом, як float. Float input. Отже, ми пишемо другий рядочок. Ціна. Це буде ціна, і ми їй присвоїмо таку ж команду, такий тип float. Пишемо ціна, не забуваємо переводити мову. Ціна. Float. Ціна. Присвоїти float. Тобто дорівнює присвоїти, не забувайте, присвоїти це дорівнює. Float. Відкриваємо дужечку. Пишемо input, input. Відкриваємо знову дужечку, ставимо лапки, ставимо лапки. Скільки коштує одна, закриваємо лапки та закриваємо дві дужки.
Наступна наша дія. Для того, щоб дізнатися загальну вартість покупки, потрібно помножити кількість на ціну. Отже, ми пишемо total дорівнює n помножити на ціну. Тобто ми total присвоюємо, яка буде наша сума, коли ми множимо кількість на ціну. N помножити на ціну, ми дізналися, яка вартість нашої покупки без урахування знижки, тому виведемо її. Як виводимо, ми знаємо print. Print далі пишемо з вами, відкриваємо дужку, відкриваємо лапки, знову змінюємо мову, не забуваємо про неї, та пишемо ціна без знижки. Закриваємо лапки, ставимо кому та пишемо після коми total і закриваємо дужку. Отже, відкрили лапки, закрили лапки. І дужку відкрили, закрили. Після цього ми дізналися, яка вартість нашої покупки без урахування знижки. Тому виведемо знижку. Пишемо. Як же ж рахуємо знижку? Назвемо її акція. Але програма нас розуміє, коли ми пишемо англійською мовою. Тому пишемо їй акція на англійській мові дорівнює, тобто присвоюємо акцію. Акція присвоюємо дорівнює ціна помножити, тобто нашу ціну, яку вона вартує, помножити на 0,10, 1 десята, вибачаюсь, 0,1. Десяті ми пишемо тільки з крапочками. Запам'ятайте це. Після того ми виводимо це все. Виводимо за допомогою команди print. Print. Відкриваємо дужку. Змінюємо мову, не забуваємо змінювати мову. Пишемо лапки та пишемо знижка. Знижка становить, закриваємо лапки, Кому ставимо та пишемо акція. Тобто наша знижка становить наш приклад акції. Ціна помножена на 10, 0,1. Коли ми це дізналися, написали акція, закрили дужечку та переходимо в наступний рядок. В наступному рядку ми будемо рахувати з вами, що нам потрібно зробити, щоб знижечка наша, тобто total наш, total дорівнює, присвоїмо його total мінус акція, тобто наш total, який був ціною, мінус акція. Далі восьмий рядок, завершуємо все. Print. Далі відкриваємо дужку, відкриваємо лапки, до сплати, пишемо українською мовою, до сплати, далі двокрапка, закриваємо лапки, кома, total, закриваємо дужку. Та обов'язково зберігаємо це. Зараз ви побачили, що мені вибило помилку, тому що в другому рядочку я диктувала float команду, а написано було total. Отже, ми замінили її на float. І там, де був в мене рядочок четвертий, світився зелененькою лінією, він повинен бути з лапками відкритими та закритими. Отже, добре, нас питають, скільки піц ми замовляємо. Ми натиснули 10, скільки коштують 254. Ціна без знижки 2540. Ціна зі знижкою становить, ні, знижка становить 25,40 та до сплати 2514.